Вітаю вас! Нещодавно від компанії Google тисячі вчителів в Україні отримали нові нетбуки з встановленою операційною системою chrome O S. Ми вирішили записати невеликий курс, який познайомить вчителів з особливостями роботи на цих пристроях. І так, ви отримали Chromebook. Я вас вітаю! Ця техніка орієнтована на хмарні технології. Я впевнений, у процесі навчання підростаючого покоління вона принесе багато користі. Якщо ви до цього часу користувались операційною системою Android, то chrome O S дуже схожа на операційну систему Android. Складностей у вас не має виникнути. Давайте покроково розглянемо перші налаштування. Перше, ми розпаковуємо ноутбук, з'єднуємо блок живлення, приєднуємо до Chromebook, так як показано на цьому зображенні. За допомогою клавіші включення на боковій панелі вмикаємо ноутбук. Добре. Наступне, що ми з вами маємо зробити, це обрати мову та клавіатуру. Якщо у вас гарний зір, то функція Chrome Vox не потрібна. Натискаємо клавішу No Continue without Chrome Vox. Наступний крок. Приєднатися до Wi-Fi, ввести пароль. Обираємо потрібну мережу, приєднуємося. Наступний крок. Прийняти умови користування та продовжити. Добре. Далі операційна система перевірить наявність оновлень та запропонує вам оновитись. Дочекайтесь, поки відбудеться процес оновлення. Після оновлення Chromebook перезавантажується. Добре. Перезавантажився і далі можна розпочинати роботу. Натискаємо клавішу «Початок роботи». Chromebook налаштовані таким чином, що збирають відомості про роботу пристрою. Це дозволить покращити функціонал, аналізуючи статистику використання. Погоджуєтеся з цими умовами, натискаєте «Далі».
На наступному кроці додайте аккаунт Google до пристрою. Вводите власну електронну пошту, мобільний телефон, пароль. Якщо налаштована двофакторна аутентифікація, підтвердите в смартфоні. На наступному кроці необхідно встановити пін-код. Підтвердити. Запишіть або запам'ятайте цей пін-код, оскільки вам буде він потрібний кожен раз при входу до пристрою. Вітаємо! Можна починати знайомитися з операційною системою. Переваги Chromebook. Дозвольте, я зачитаю. Документи зберігаються у хмарі. Присутня клавіатура, як в звичайному ноутбуці, та можливість сенсорного вводу, як на смартфоні. Можливість приєднати з'ємний носій, наприклад, флешку. Ви не вмієте користуватись операційною системою Windows, лише смартфоном, інтерфейс схожий, і ви з легкістю зможете розібратися. Бажаю вам успіху! В наступному відео ми з вами познайомимося з інтерфейсом операційної системи chrome O S. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал.